На кафедрі кримінального права та кримінології факультету підготовки фахівців для підрозділів слідства під егідою Кримінологічної асоціації України відбувся круглий стіл «Кримінально-правові та адміністративні засади підвищення ефективності боротьби з правопорушеннями проти громадської безпеки, громадського порядку та моральності підрозділами У В С України». У роботі круглого столу взяли участь представники вищих навчальних закладів Харкова та інших міст України, серед яких як досвідчені науковці, так і ті, хто лише починає торувати свій шлях у науку. За словами начальника кафедри Олексія Литвинова, питання, пов'язані з порушенням норм моральності, громадського порядку, є надзвичайно актуальними і завжди викликають широкий резонанс як серед громадськості, так і наукової спільноти.
Ми дуже раді з того, що наші колеги долучилися до цієї справи. Я маю на увазі і представників Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, і вже традиційних наших партнерів з Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, і Інституту вивчення проблем злочинності імені академіка Сташиса, які, як я вже казав, постійно беруть участь у наших заходах і з нами підтримують добрі ділові стосунки.
Представник Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Володимир Шаблистий зазначив, що обговорення питань боротьби з правопорушеннями проти громадської безпеки, громадського порядку та моральності стане добрим підґрунтям для напрацювань на теоретичному рівні принципів і методів організації протидії таким правопорушенням.
Не будемо говорити, що це надактуально, тому, може, на теоретичному рівні щось наговоримо і, можливо, хоча б на теоретичному рівні будемо розуміти, що відбувається в країні і як майбутні правоохоронці протидіяти новим загрозам, викликам людям в цілому державі.
Кримінально-правові адміністративні заходи на сьогоднішній день є доволі актуальними. Потребує розроблення дана проблематика, вироблення певних аспектів боротьби, удосконалення процесу нормотворчого і, як наслідок, правозастосовчого з боку компетентних органів.
Виступи та доповіді учасників наукового заходу опубліковано у науковому збірнику.